Слава Богу, браті і сестри! Дарував нам Господь цей благословений час у нашому житті. І коли дивишся на виконання Божої волі, Божого Слова в житті народу, коли чуєш поза нами, що відбувається, як Господь вірний в своєму слові, то, що Він промовляє, і Він не міняє своїх планів, своїх обіцянків. Ми дивимося про суди Божі, які сьогодні вирують планетою Земля. Але то, що робиться на всій землі, на всій планеті, хотіло бися виділити окремо народ Божий. Павло пише в своїх посланнях такі слова: «Я заручив вас єдиному мужу». Ми знаємо всі, що означають заручини, як вони відбуваються, що проходить, що заручини, яку дають силу тим молодим людям, які заручаються, що вони їм дають. Вони не дають їм права бути женихом і нареченою, правда? Це то, що вони очікують в своєму житті великого благословіння, щоби сотворити чи послідувати Божому плану в своєму житті і виконати щось заповідь Бога, яку Він промовляє до жінки, до чоловіка, щоб вони були покірні, щоб їхнє ухо, воно завжди було насторожі слухати голос Божий, не ослухатися, не помилитися, но покорятися Богу в Його волі, в Його слові. Що означає непокорність? Непокорність, написано, такий же гріх, як і волшебство. Сьогодні хотіло бися трошки зауважити нашу увагу. Всі ми живемо перед лицем Божим. І дуже-дуже цей час Божого посіщення в народі, сім'ях, що відбувається, які катастрофи. Сьогодні прочитав вчора і побачив, як діти співають на похороні своїх батьків. Розривається серце.
Старі батьки сидять над своїми дітьми, своїм сином, своєю донькою, які лежать. І 14 діток, які оставлені сиротами, вони стоять і співають. Це невиразимо. Друга сім'я. 9 діток осталося сиротами. Що відбувається? Проходять певні речі, на які ми не можемо дати відповіді в своєму житті. Ми не знаємо, чому так стається, по-іншому стається. Але в один час 23 дітей сиротами остаються. Браті і сестри, я зауважив зі свого життя і почав розсуждати, коли побачив обставини і згадувати життя віруючих перед лицем Божим. І я подивився, люди проживають віка, а до переходу не готові, не мають з чим йти. Щось з ними відбувається, їм там щось видається, там хто-то стоїть, там їх обкрадають, там постелю забирають. І я почав перечисляти в своєму серці, скільки я сьогодні насчитав случаїв, я ніколи не звертав на це увагу. Що це відбувається? Написано, що седина – це слава, що ми були плодовиті і сочні і в наших старческих роках перед лицем Бога. Я бачу зворотнє, я бачу благословенні, де люди відходять благословені в Господі, де Господь відкриває їхній відхід, де вони в радості, в сяйві переходять вічність. І кажеться, Боже, а яке поєднання сьогодні в тому чи іншому. І то, що лежить на серці, я хочу трошки сьогодні коснутися, поки ми ще живі, поки ми ще живі. І от Слово Боже говорить нам такі слова. Ми будемо читати до Єфесянів. Це буде 5 розділ, 22 вірш, і нижче такі слова. Можна й до кінця цього розділу. Жінки, коріться чоловікам своїм, як Господу, бо чоловік є голова жінки, а Христос голова церкви, Він же і Спаситель тіла.
І як церква кориться Христу, так і жінки своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть жінок своїх, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Для чого? Щоби освятити її, очистивши її водним купелем в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. Так повинні чоловіки любити жінок своїх, як свої тіла. Хто любить жінку свою, той любить себе самого. Бо ніхто ніколи не зневадив тіла свого, а годує і гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його, від кісток Його, тому залишить чоловік батька свого і матір, і пристане до жінки своєї, і обоє вони будуть одним тілом. Це велика таємниця. Я говорю про Христа і церкву. Отже, нехай кожний з вас любить жінку свою, як себе самого, а жінка нехай боїться свого чоловіка. Читаємо зразу відкриття. Не відкриття, Євреїв 12 розділ із 22 вірша. Але ви приступили до гори Сіон і до міста Бога живого, до небесного Єрусалима і до безлічі ангелів, до торжествуючого зібрання і церкви первенців, записаних на небесах, і до Бога судді всіх, і до духів праведників, що досягли досконалості, і до Ісуса, праведника нового, посередника Нового Завіту, і до крові кроплення, яка промовляє краще, ніж Авелєва. Слава Ісусу! Ми дивимося, як Боже Слово дає певні зобов'язання людям в своєму житті. Ми бачимо, що церква Ісуса Христа, вона без п'ятна і порока. І як я сказав, Павло каже: «Я обручив вас єдиному мужу». Всі призвані Господом посредством крові Ісуса Христа, вони є обручені до одного чоловіка, до Бога Небесного, через Ісуса, до церкви первенців, яка записана на небесах. І я собі беру церкву. Я раніше собі що-то не виділяв, я все брав якби разом, в сполуці призваних і званих, які готові і не готові, які сидимо на цьому місці. Але скільки сьогодні з нас є без п'ятна і порока? Ці обручені, які Бог обручив, Христос дивиться на них, щоб вони отражали Його славу, щоб Він їх сподобав настільки, полюбив цю церкву, взяв її, щоб підвів під вінець свого Отця. Нічого, написано, нечисте і предане мерзості туди не війде. І ми дивимося, як ми бачимо заповіді: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем, всім єством, всім нутром твоїм, ближнього свого, як самого себе». Ми посвящаємо цю заповідь, говоримо, але дивимося постанови Бога в сім'ї, в родині, дітей з батьками, батьків з дітьми. І щось вони виражають в сім'ї, бо це не є без обітниці, яку Бог дає. Кожний шлюб, кожне заручене, вони не є німими. Там що-то обіцяють, там що-то присягають перед Богом. Я даже чув церкви, які мають записані молитви на аркушах. І коли молодь молиться, там жених, наречена, коли вони моляться, вони моляться, і я кажу: «Боже, як клятву говорять». З бумажки читаю перед церквою, зобов'язуються. І мені аж страшно, Боже, якби вирок в своєму житті, я дивлюся, кожне слово чи кожний прийом слова, це є вирок людини перед Богом. Це є обітниця. З того дослідження, що я почав, коли посітив село і так почав молити Господа: Боже, що це відбувається в народі? Як його поєднати, як його сказати? І Дух Святий промовив в серці: гріх непокорства — це є волшебство.
І люди при старості, вони не освячені, а дивишся, як дух волшебства входить в людей. Вони волхвують, вони бачать там щось недобре. Вони промовляють, що хтось їх обкрадає, хтось на них наступає, ще, ще, ще. І я дивлюся, Господи, що відбувається? І скільки я задав прикладів, я побачив сестер. Боже, тільки повірив. Я знав одного служителя, який був дияконом церкви. Дружина даже була, пророкувала. Но обставини їхнього життя, так Бог дав, що я даже коли цей брат помирав, якраз я був в хаті, на руках, в мене помер. Служитель, який був настільки стіснений своєю дружиною. Він не міг бути в хаті, вона його гонила. Він не так прийшов з чобітьми, він не там став, там же він насмітив. І він же в кухні, бідний. Я думаю, Господи, що так відбувається? Ну не розумієш до кінця. Що так відбувається? Непокірність, як вона тяжко відходила. Він легко помер, як вона тяжко відходила. Коли я чую, друга сестра теж пророкувала. В кінці її життя вже підходить час, і з нею що то відбувається, щось її посіщає не то. Що відбувається? І я думаю, причина, Боже мій, непокорність. Ми бачимо сьогодні, це слово звучить, яка постанова. І я прошу жінок, не перетягуйте на себе відповідальність ту, яку Бог положив на плечі чоловіків. Не стреміться керувати чоловіками, не стреміться. Це не буде в вашу користь. Ви побачите старість свою. Це все непокірність. Жінки, які не мають чоловіків, ми бачимо, що вона має робити. Вона повинна коритися церкві. Настанові церкві. Є то, що відповідає, є то дійсність, яку Господь дає. І ми дивимося, церква без п'ятна і порока. Це про ту церкву, яка вже іскуплена Господом. Оце ті вибрані, які не мають п'ятна і порока, які йдуть в покорі Богові. Це не про всіх сказано. Але ми бачимо церкву. От яку Господь полюбив церкву. От яку любов Він проявляє до кого? До того, який віддає, який полюбив Його жертву, Його прихід, який покорився Його слову, щоби мати очищення і освячення в Його крові. Христос любить ту церкву.
Дивіться, ще одне слово, початок ми читаємо цього послання. І Павло каже, я говорю по відношенню Христа і церкви. Це велика тайна. Я дивлюся, дійсно, переводячи в наше життя. Жінки, коріться своїм чоловікам, як Господу. І хто не покірний, інше місце каже, людям, той непокірний Богу. Скажіть, чи може бути дружина покірна Богові, коли вона непокірна чоловікові? Ми можемо переступити той щабель? Хто смілий, скажіть. Ми можемо це зробити? Писання каже ні. Бо каже Христос голова церкви, а голова жінки чоловік. І ми дивимося, установа покірності, вона має проявлятися. Я думаю, Боже, а як любов твоя ісходить? Кому дає Господь любов до жінки? Першому. Чоловікові. Він щось дивиться, він мені знаходить щось найкраще. Він рішає в своєму серці, що от з нею я б хочу поєднати своє життя. Вона мені до вподоби. Отак Господь відкриває моєму серці. І я бажаю, ну що зробиться в процесі? Коли ти береш то, що бажаєш, проходить час, і ми дивимося зовсім інший характер. Зуби вискалюються, крики, ще щось. Що робити з любов'ю чоловіка? Жінка нарушає і не дає можливості любити йому то, що він полюбив, щоб любов возгорілася. Ви скажіть, ви схочете любити такого? А порою кажуть, о, він мене не любить. Ти не даєш йому тебе любити. Ти не даєш йому тебе поважати. Тобто ми дивимося, любов совокупна, і Христос полюбив церкву. Церква означає без п'ятна і порока. І любов, яка сохраняє в собі, вона возростає, коли жінка робиться більше і більше покірною, вона покорилася. Тобто, і по-іншому сказати, замуж то хочу, а коритися то не хочу. І стає розруха. І стає то, що сьогодні дивлюся, кінець життя сестер. Ну, Боже, я не знаю, що сказати. Скільки случаїв я міг би зараз, що іменно я знаю, не понаслишся. Я ніколи не звертав на це увагу.
Але коли Господь сказав це слово, я почав більше дивитися, думаю: Боже, а в чому причина? Як причина? Обов'язок покаяння людини, там жінки, чоловіка один, а ми дивимося стосунки, вже зовсім інший обов'язок перед Богом. І коли жінка не дає чоловікові, щоб він проявляв любов до неї, вона не та, яка вона була, якою вона себе видавала. Чому вона так видавала? Вона що-то скривала, щоб він її любив, щоб він її взяв. А тоді, каже, попробуєш, тоді я тобі дам. І от робиться непримирення, непокорність. І не може жінка покоритися Христу, якщо вона не покорається Богу. І ми дивимося, не може чоловік виконати цю заповідь любити жінку як самого себе. Не дає. Ну як ти будеш любити? Прощати будеш. Прощати будеш, обов'язок настільки. Ну так любити, як ти полюбив. Чи усилиться твоя любов? Чи умножиться вона? Та ніколи, браті і сестри. І цю любов сьогодні розтрачають всі через поведінку жінки. І тому сказано, що жінка може розрушити дім, який строїться Господом. Вона його легко розрушає. Сьогодні ми бачимо, жінки можуть себе прикрашати, не маючи миру, не маючи поваги, не маючи покори до чоловіка. Вони себе придягнуть, украсять. Вони такими виглядять, і інше думаю собі, а для кого тоді? Що відбувається, браті і сестри? Написано, що жінка повинна бути кроткого і мовчаливого духа. Це дорогоцінність. Я думаю, оця церква, це дорогоцінність перед Богом, що проявляє Господь в жінці. Ви читали таке? Цю дорогоцінність. А внешні? А внешні те, що обманчиво. І ми дивимося, до чого ми приступили. До торжествуючого собору, до церкви первенців, які записані на небесах. Ми приступили, ми заручені Господом. До чого? До торжествуючого собору, до церкви первенців на небесах, записаних на небесах, до духів праведників, які достигли досконалості. Ми приступаємо до цього, розумієте? Обручі.
І тому хай Бог допоможе, браття, сестри, візьміть до уваги, ми на дорозі ще. Візьміть до уваги. Не перекладайте на свої плечі того, що не треба. Якщо щось даже не так, ваше право, як написано про жінку. Вона хвалить, вона сидить біля воріт, вона хвалить свого чоловіка, тобто вона віддає славу йому. Може, щось не так в нього виходить досконало, як всіх. Але коли вона благословляє і славить, Бог умножає мудрість, старання, приумножає то чи інше. Скажіть, кому Господь ложе на серце устроєння церкви, чи слово, чи пастору, чи може когось він іншого бере, пастора поставить там, а хай там топчать по ньому, а хтось буде інший. Звісно, пастор. Ну скільки людей сьогодні хочуть чи бачать, як керувати. Ну, але не дано. Кому дається? Кому дається відповідальність за сім'ю? Жінці чи чоловікові? Чоловікові. На ньому Господь покладає якийсь обов'язок. Кого Господь спитає за сім'ю? Жінку чи чоловіка? Чоловіка. То чому сьогодні так багато випадків, що перетягується оце одіяло з голови на голову? І ми дивимося, Писання, оце велика тайна, ви дивіться, велика тайна, зрозумійте, Христос полюбив церкву без пятна і порока. Христос не любить тих, які йому не покораються, які притопкують його жертву, кров завіту за святиню не почитають, духа благодаті оскорбляють. Це не світ, не думайте, що це світ. Він його не прийняв і не знає. Написано, ви його прийняли, ви його знаєте. Той, що прийняв, той може оскорбляти, той може зневажати. Той, який прийняв жертву Христа, той може недооцінювати крові завіту. Це все сказано про нас. Про нас з вами, браття і сестри. І тому будьмо уважні, будьмо уважні, що коли прийде час нашого переходу, ми не вічні на землі, щоб ми не уподобилися і не йшли з гріхом волшебства перед лицем Божим. Він себе буде проявляти. Скільки сьогодні ми дивимося людей в кінці свого життя, вони ругаються матом. Ніколи такого не було проявлення, коли людина ще б мала силу, але коли вона вже стає немічна, вона ругається матом.
Вона що-то склинає, проклинає. Боже, збережи. Господь каже, волшебство. Я собі колись було таке слово, я собі думав, Боже, та людина ніколи не зв'язана з волшебниками, я ніколи не міг представити непокорність, волшебство. І цей дух нечистий проявляє себе в тій людині тільки через непокорність. Браті і сестри, дорогі люблячі, люблячі Бога, стараємося. Члени церкви, діти Господа Ісуса, призвані по Його ізволенню, по Його благодаті, стараємося бути покірними перед лицем Божим. Стараємося, стараємося. Це принесе вам велику радість в вашому житті і славу вашого служіння. Стараємося. Ми здобудемо вінець нетліючий, Царство Боже в небесах. Подивімося своє призвання і кожне своє місце в своєму призванні. Каже, що ми устрояли дом духовний, священство святе. Ми люди взяти уділ. Для чого? Щоб звіщати совершенство, призвавшого нас із чудного свого світла. Господь дарує, чудне своє світло приймає, і ми возвіщаємо це світло, якщо ми в світлі. Браті і сестри, поможи нам Господь, поможи. Так те слово було на серці, я не знав, сидів я, хотів інше місце, я не міг. Я хотів так якби висказати то, що може завтра послужити до добра. Сьогодні перед нами ця заповідь, і я, прочитавши це слово, нагадавши, по милості Божій стараємося, подивімося на себе. Благословім родини, чоловіків, дітей. Будьмо тими помічницями, яких Господь поставив. Будьмо перед лицем Божим. Браття, не втрачайте пильності, ви не відвернетеся від відповідальності, яку положив на вас Господь, у строєнні дому, дітей. Ви не уклонитесь. Сьогодні така тенденція, що жінки більше виховують дітей, чоловіки не мають навіть часу. Наробився, прийшов, ліг і вже віддихає.
Але обов'язок лежить на вас, на ваші плечі. Ви повинні спитати, прийти, чим вони займались, що вони робили, якими вони були, чи вони були послушними, чи вони слухали маму, чи вони їй допомогли. Ви повинні дати слово настанови дітям перед тим, як вони мають лягати спати. Ви повинні визначити правильні їхні дії і неправильні, щоб на другий день перевірити, чи вони вас чують. Брати і сестри, ми дивимося, відповідальність, це велика відповідальність, і за цю відповідальність Христос віддав своє життя. І тому будьмо образцем здорової науки. Будьмо образцем Його лиця, Його бачення і Його волі, і Господь буде з нами. І я думаю, тоді не проявиться цей гріх непокорності Богові сам перед, але появиться покорність, і коли станете на своє місце, і ви побачите будову. Любов завжди буде будувати. Зло розрушає, зло, нерозуміння один одного, бо не на тому місці стоїш. А коли станеш на місце з Господом, ти побачиш, як Господь дарує свою милість. Ми зараз помолимося. Може, ви маєте яку потребу в своєму серці і відчули, що Дух Святий вас сколихнув. Ви почали розважувати в своєму житті дії вашої любові, вашого ставлення. Ви хочете перед Господом сказати, чи покаятися. Ви хочете висловитися ім'я Ісуса, щоб протягнути руку з повним розумінням, з повним дерзновінням перед лицем Божим і прийняти це тіло і кров Господа Ісуса на життя. Якщо є такі з вас, ви можете оголоситися, чи хочете вийдіть наперед, хай браття вийдуть, служителя, помоляться за вас, з вами, поклавши руки на вас. Як ви бажаєте цього, так зробіть. Це є благодать, це є то, що непринужденно, це є то, що добро охотно. Якщо ви чуєте, що Господь касається вашого серця, можете виходити. Ми будемо молитися.
Я прошу помоліться за мене.
Хай Бог благословить. Стаємо на ноги.
Моліться за мене.